24 березня 2025 рік. Як завжди, наносив води. Є хвилька часу. Я хочу показати, сфотографувати оці стіни. Зараз діюча церква. Ще з 2008 чи 2009 року. Ось таке я вже неодноразово знімав. Таке зруйноване. Такі стіни в діючій церкві. Оце приміщення у 2015 році. Оцю більшу частину я залив, бетон, землю, і довкола буде вічно стояти десь два камази бетону. Зато отримав дуже багато негативу, були дуже незадоволені в громаді. Я дав собі спокій, а цю половину вже 10 років минуло, нікому до цього немає діла. Оце цей будинок у 2013 році я особисто зі своєї ініціативи, та дуже тяжко було, переміг, переборов всіх неугодних і в громаді, і довкола, розібрав половину, меншу половину залишив, зробив оцей дах. Я вже неодноразово говорив. І в 2015 році залив оцю більшу половину, бо стіни падали, зв'язував стіни, арматура, різали різьби, зв'язував, дуже було нелегко, наробився тут. Правда, були ще невдоволені. Зокрема, тут такий Вроблевський Богдан дуже щось був проти мене. Не було кому допомагати, та ще й мене осуджували. А цю половину нема кому. Отже, я звертаюся до парафіян навколишніх сіл. Я знаю, що ви жертвуєте щиро на будівництво нового храму, кошти. А може, ви ще й би ремонтними роботами допомогли. Село Лісневичі, Містки, Щирець, Семенівка, інші. Бо нема кому громаді зробити. Ось такі справи. Село Сердиця, греко-католицька громада, церква. Березень 2025 рік.